Доброго здоров'я, наші друзі, залізничники і не тільки залізничники, ті, що нас дивляться. Знову ми в ефірі у нашій студії і почнемо вам розповідати про наступне. Перше, ми про ту ж заробітну плату. Зараз мені голова Козельський Володимир Володимирович передав листа з Укрзалізниці, відповідь на наші вимоги, те, що ми пікетували. Ну, коротше, написана разна чепуха, як чергова відписка. Єдине, що я зрозумів із даного листа, що за рахунок індексації тарифів на вантажні перевезення є можливість направити у дві тисячі дев'ятнадцятому році порівняно з дві тисячі вісімнадцятим близько два з половиною мільярди гривень на збільшення доходів працівників. Розумієте, да? А потрібно збільшувати десь треба суму двадцять один мільярд для того, щоб нормально, реально підняти заробітну плату наших залізничників до розмірів таких, як, наприклад, у наших європейських партнерів, Польща там і тому подібне. Даже Польща, будемо до Польщі прирівнюватися. Ну, до, Прибал... до Прибалтики можна теж. Ну, головне, що ніщо. Грошей, як говориться, нема, нам знову сказали. Де вони діваються, ми не знаємо. Я хочу вам сказати, ви, крім нашого каналу, е, звертайте увагу ще на такий Координаційний центр залізничних України. Це теж наш сайт, де висвітлюється інформація е, по тих всіх проблемах. На тому сайті я знайшов такий, е, значить, сайт «Залізниця без корупції». Ми вам показуємо його оригінали цього сайту, тобто ці всі, де ви його знайдете в інтернеті. І там дуже багато цікавої інформації. З антикорупційного бюро, там служба безпеки, документи, суди, там розслідування і тому подібне. Складається в тому, що Укрзалізниця – це дуже такий хороший кусок для різних нехороших людей, паразитів, ми одним словом скажемо, які сидять і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів сидять, і взагалі в Укрзалізницях сидять, і вони качають, качають і качають. І гроші качають добрі. Вітіля. От ми вам всі прекрасно знають локомотивний наш швидкостемір, який ще із часів з'явлення десь із шістдесятих років минулого століття працює на локомотивах. Він практично змінювався тільки видом корпуса самого. Всередині все як було, там часи стояли, стрічка бумажну ми заправляли ту саму. Раніше вона була більш високого качества, зараз погане. Латунні писці, які писали всю інформацію, і Він практично залишився, цей швидкостемір, лише на локомотивах зараз в Україні. В усіх е, решта держав, навіть пострадянського простору, вже там електронні швидкостеміри, а в Росія взагалі від нас відірвалася дуже далеко, як швидкий поїзд від дикого кабана. <laughs> Тому, е, значить, наші є у Верховній Раді там два брати Дубневичі сидять, які активно працюють над е, тим, щоб з Укрзалізниці що-то не пішло не в сторону простого люду, не, не в сторону Укрзалізниці, а кудись пропало. І домовилися, значить, провели тендер на, у двох фірмах «Електротех» і «Трансінвест». Теж ми вам цю інформацію показуємо. Е, значить, закупка цих швидкостемірів проводилася у, в місті Пенза Російської Федерації є завод. Більш його нема ніде. Бачите, наш е, східний товариш, який, як говориться, наша влада з ним бореться, розказує, що такі вони сякі, а закупки там ведуться. Значить, і як ви думаєте, за штуку, за штуку одного такого швидкостеміра прийшлося віддати через фірму прокладку, фірму прокладку вісімдесят шість тисяч гривень. Значить, він коштує тридцять вісім тисяч рублів у Росії. Ну, якщо перевести, це сімнадцять тисяч гривень на наші гроші, українські. І я вам скажу, Росія продала за ці ж гроші, ті, що вона показала, тридцять вісім тисяч. А фірма «Прокладка», яка знаходилася між Укрзалізницею, це ще з часів Віктора Федоровича, а то й раніше, після того, як убили Кірпу, почали ці фірми прокладки далі процвітати. Він їх в свій час, коли прийшов, оце все розігнав, оцю всю банду, тому і ми, залізничники, були зажили хорошо. А тепер ті, ці фірми прокладки знову випливли, тобто убрали людину, яка не давала це робити, і почали знову розвиватися, щоб заграбастати гроші. Тобто швидкостемір майже в п'ять разів куплений дорожче. Це один тільки, один вісімдесят шість тисяч. А ви представте, на скільки їх на залізницю закупляється. Оце наша заробітна плата. А що таке фірма прокладка? УЗ. Раніше самі залізниці Південна там займалися цим же самим чепухою, а потім УЗ під себе підібрала всі оці статки і почали їх розподіляти між цими всіми фірмами прокладки. Укрзалізниця. Потім такий поганенький кабінетик сидить, там комп'ютер може там стоїть, може навіть такий калькулятор стоїть, а може навіть калькулятор нам не нужно, такий ось рахівниця ще радянська, розумієте? Там ума великого не треба, щоб у п'ять разів перемножити у цій фірмі прокладки. Він просто получає запит у залізниці, Закупля за реальну вартість у тій Росії, да навіть не Росії, в інших підприємствах, навіть на інтернет-сайтах запчастини і впарює в Укрзалізницю, значить, у п'ять-десять разів більше. От, наприклад, форсунка дизеля Д сорок дев'ять. Ви всі знаєте, практично на наших тепловозах на всіх стоять дизеля російської, російського виробництва, других немає. Поки що. Тим сейчас, нинішній час, під забором більшість стоїть наших тепловозів. Форсунка з дизеля Д сорок дев'ять закуплена цією фірмою прокладкою через фірму прокладку десять тисяч вісімсот гривень. При тому, що вартість в Україні тисяча вісімсот цієї форсунки, якщо її закупати з виробника, той, що випускає її в Росії. десять разів. Все нормально, да? Так вони нам оцю дурницю розказують. Тепер нові тепловози, які закупили, значить, Т тридцять три, ви їх прекрасно знаєте. Частина з їх там вийшла з ладу, а тепер думають, як же їм роботу дати цим тепловозам. Вони, получається, їхня вага дуже висока, вони розвалюють наші рейски. Е, нагрузка на віз дуже велика. По-друге, да, мощність у їх прекрасна, велика, але в односекціонному виконанні він по рівному тільки може вести поїзди. Він не може їхати на бугри, що виконують наші тепловози два Т сто шістнадцять і Т десять М, допустим, які можуть вести поїзди на, на бугри. Тепер наші думають, що ж робить. Да, ми бачили і лице президента, і Кравцова, коли закупляли ці тепловози. Їх, значить, упарили е, по два мільйона лишніх доларів за кожну машину, засмалили за границю по зрівнянню з другими державами. На сайті залізничника без кор-, Залізниця без корупції, ви це побачите, там чітко всі матеріали предоставлені. Найдіть цей сайт і подивіться. Значить, е, е, закупили, я сказав, наскільки дороже за кожну машину, і що ми маємо? Машина не може їхати по нашій землі. Тепер прокладають їй маршрут, щоб вона по рівному шляху їхала, значить, з Миколаєва до Лінська, до Знаменки, минує Знаменку через Чорноліську на Шевченко, з Шевченко на Гребінку, з Гребінки на Бахмач. І ви чуєте що? Під контактним дротом уже їздять. Раніше забороняли навіть тепловозу появлятися під контактним дротом, бо електрифіцирована дільниця дешевше коштує в шість разів, чим тепловозна тяга. При тому, що щас з криком кричать, що нема дизельного пального, де воно ділося. Це дизельне пальне. Видають по п'ятсот літрів на локомотив, щоб можна якось виконувати роботу. Докерувалися хлопчики. Ну, крім того, я вам скажу, на ці тепловози вже заключили контракт на три цілих дві десятих мільярди на запчастини. Тоже в, в тій же самій же Америці чи де ще там, ну за морем, не біля нас, понімаєте, яка ситуація? Що, що говорить тоді? Друге, звернемось до соціальних гарантій.
Тоже гроші. Якщо взяти галузеву угоду, що за неї до сих пор впирається, ось проект у мене із додатками, який ще Кравцов казав, що до минулого року, до е, серпня місяця ми повинні його прийняти. Оце проект із додатками колективного договору. Колективного договору тут трошки, а додатків дуже багато. Один цікавий додаток до цього колективного договору для Ради профспілки залізничників і її організацій на чотирьох сторінках розписано, хто може їхати, в яких поїздах безкоштовно, в купейних, С В, там клас і тому подібне. Ось голова ради, голова ради, заступник голови ради їде в С В першого класу вагонів, розумієте? А от, наприклад, для вільної профспілки залізничників України тільки дві особи написані і все. А це рівність профспілок, тридцять шоста стаття Конституції. Чи це що вам таке? Тим більше ми ніколи не користувалися цими квитками. Ми за свої кошти завжди їздили. Тому що як починаєш добиватися, нам потрібен квиток, тому що ми маємо рівні условия, а вони кажуть, а ви не того сорту профспілка, ви не проходите по цього. По цьому. Оце гроші теж. Тим більше всім оцим профспілковим працівникам, починаючи з голови профспілки первинної на підприємстві, кишенькової, не нашої, і закінчує аравою, яка доходить аж до самого Києва, їм всім виплачується надбавка до заробітної плати по вислуги років, як простому залізничнику, і премії за що залізниці. Це гроші, якраз заробітна плата простих залізничників, в яких зарплата від чотирьох до сімнадцяти тисяч колебається, починаючи від слюсаря й до машиніста. Зрівняємо з заробітною платою господина Кравцова, яка в півтора мільйони вже зашкалює. А куди дивиться і президент, куди дивиться наш прем'єр-міністр? А може вони являються кришею, яка кришує цього хлопчика, який активно розвалює Укрзалізницю. Раніше, коли ми зверталися, значить, до різних, ну, при Федоровичу, при Ющенку, при Кучмі, зверталися в вищі органи ешелони влади з листами, то нам приїжджали комісії, розбиралися, відписка, реакція. А щас команду, команда, я зрозумів, дана така. Хай собі гавкають. Собака гавка, караван іде. Пишіть, пишіть, відписки приходять, да, інколи взагалі нічого не відписують. Оце реалії життя. Оце вам предвиборна кампанія. Оце крокодилячі сльози. Що я що-то зробив, та ніхрена ж ніхто не зробив. Ви ж розвалили, хлопчики, все до ручки. І що буде далі, я не знаю. Скільки нам осталося, ми не знаємо, але дітям нашим жить. Жить в радіоактивній державі, жить, значить, з низькою зарплатою, коли робоча сила вивезена для, за границю, коли залізничний транспорт розвалений, коли відміняються поїзда в Російську Федерацію, А автобуси їздять, через Кременчуг стало їздити аж три автобуса. Їздить Кременчуг, Москва, Запоріжжя, Москва, Дніпропетровськ, та дай чотири. І Кіровоград їздить, Кропивницький, Москва, їздять автобуси. Хлопці, кого ви дурите? Невже ви думаєте, що прості люди дураки? Я колись наводив одним інформацію, що тут у залі в нас як планьорка проводиться локомотивних бригад. Сидять люди, умніші від вас у десять раз. Ну вони просто скромні, вони не кажуть, що ви їм брешете, ми все прекрасно бачимо. Так що, хлопці, скоро вам, мабуть, буде <laughs> що то не те, а залізничники готуйтесь до очередних акцій, щоб ми там не п'ятсот були. І якщо будемо вставати, не ховайте за спину, не бійтеся. Дальше Польщі вас не зашлють. Так що думайте, що робить. І ще одне скажу. В Укрзалізниці дуже багато ще стало співробітників. Я, якщо раніше їх було, там, наприклад, шістсот чоловік, і Георгій Миколаївич Кірпа знав кожного по ім'я отчеству. І він керував один, один керував, значить, Міністерством транспорту, це інфраструктури зараз називається, і Укрзалізницею один. І його рука була така, що він керував прекрасно. А тепер сидять дванадцять, я б сказав би, пульнув би матком оті, дванадцять наглядової ради і дванадцять, значить, членів правління. І ще в Міністерстві інфраструктури сидить, який думає, що лучше вкрасти і подальше сховати. І ладу ніякого немає. А співробітникам УЗ, яких ще шість тисяч, значить, хорошу зарплату платять. Плюс безкоштовний проїзд на місто роботи. І житло безкоштовне дається. І це із оцих грошей, що прості люди карачаться за чотири тисячі і на вас, паразитів, працюють. А що буде, як оці люди уйдуть усі? За що ви будете жити? За що півтора мільйони Кравцов буде получати? І корупція, значить, дякуючи, я, мені глаза від, очі відкрив оцей сайт «Залізниця без корупції», корупція на залізниці у двадцять разів більше, чим в отому оборонному комплексу. Ну там бистренько, там журналісти закрутились, бистро убрали того товариша, там всі закричали. А чому не, чого тут ніхто нічого? Чому, коли стояло три місяці пів України, локомотивні депо, чому наші доблесні телеканали ховалися і не показували цю інформацію тільки? Коли Т Р К Україна приїхав кореспондент, його на другий день звільнили. Ото дякуючи один плюс один, бо там Коломойського задавити не можуть, то показали, їм нічого не зробили. Ну ще новий канал щось хотів показати.
більш-менш із е, Капліним в місті. І все. А де ви, журналісти? Ви кричите, як вас починають придавлювати. А ви ж як маріонетки. Хто грошей більше приніс? А ми що, проста людина вам грошей не принесе. І що ви показуєте? Да нічого. Ви покажете, як хтось із полки впав у пасажирському поїзді. І все. Ви покажете, як десь у калюжі хтось підсковзнувся, там дорога провалена, і все. А глобальні проблеми, які є в державі, ви їх не показуєте. Коли зібрали прес-конференцію, коли стояли локомотивні депо, Михайло Волинець зібрав прес-конференцію, прийшли кореспонденти, а потім подзвонили їм, що Кравцов там заплатив гроші, щоб відтіля уйшли. І уйшли відтіля. І не показали нічого. Так що не кричіть, що вас там хто-то де-то давить чим-небудь і все. Якщо хочете показати реальну картину про простих людей, показуйте. Оце моє все поки на сьогодні.